У Всесвітній день велосипеда у Чернівцях організували масштабний велопробіг на підтримку ЗСУ. Тут на Соборній площі зібралися сотні поціновувачів велосипедного спорту. Серед учасників діти та дорослі, підприємці та чиновники.
Маршрут пролягає від Соборної площі до парку Жовтневого, де на всіх чекатимуть розваги. Байк-поло, а для дітей – велоперегони.
Богдан, який готується проїхатись веломаршрутом, каже, вирішив долучитися до фесту, адже саме у такий спосіб зможе вкотре допомогти нашим військовим.
Велосипед – це колись в студентські роки було взагалі, можна сказати, невід'ємною частиною мого життя, тому що на роботу на велосипеді, на навчання на велосипеді, в общем, скрізь. Ну, зараз трошки менше часу виділяю, та й от вирішив за рік трошки щось виїхати, підтримати знайомих.
Усіх учасників об'єднує любов до велосипеду та благодійності. Для участі потрібно було внести символічну суму – задонатити 50 гривень.
Благодійність цього заходу, я впевнений, що вона буде виправдана. Багато велосипедистів будуть допомагати таким самим велосипедистам, але військовим, які зараз воюють на фронті. На ці донати ми плануємо закупити тепловізори для них. Друга мета – це, звичайно, показати, що нас, велосипедистів, є в місті багато. Ми потребуємо велосипедної інфраструктури, її розвитку, все, і ми про це прямо говоримо.
У команді Юрія Лисюка його донечка Христина. Вона у повному екіпіруванні справжнього велоспортсмена очікує оголошення старту.
І тут є два моменти, які мене цікавлять. Це, власне, здоров'я і те, щоб була можливість їздити по місту. Зараз ремонтуються дороги, тротуари. Я сподіваюся, що найближчим часом така можливість, тобто їздити на велосипеді, для чернівчан з'явиться.
Учасники на старті. Нині тут, кажуть організатори, немає переможців або переможених. Найголовніше – це подолати маршрут та отримати позитивні емоції і, звісно, підтримати тих, хто зараз захищає нашу державу. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.